Уроки. Тема уроку: досліджуємо, як ми ростемо та розвиваємося. Властиві людині як організму. Навчаєшся в другому класі. За рік, що минув, ти і твої однокласники подорослішали, підросли, стали сильнішими, багато чого навчилися. Зміни, які відбулися з тобою, свідчать про те, що ти ростеш і розвиваєшся. Розвитку відбуваються впродовж життя. Спочатку до 1 року людина називається немовля. Потім настає дитинство, яке йде від 1 року до 10. З 11 років до 14 – підлітковий вік. З 15 років до 20 починається юність. З 21 до 60 років триває зрілий вік. Із 61 року і старші – це люди похилого віку. Збільшується маса тіла, зріст, розмір ноги, руки, голови. Молочні зуби змінюються на постійні. Міцнішими стають кістки скелета, сильнішають м'язи. Важливо, щоб ріст і розвиток твого організму відбувався відповідно до віку. Нормально рости і розвиватися, вживай різноманітну і корисну їжу. Роби ранкову зарядку, займайся спортом. Багато рухайся, грайся на свіжому повітрі. Стеж за чистотою свого тіла і своєю поставою. Дотримуй режиму дня, чергуй навчання і відпочинок. Якщо дитина бігає і грається, то їй здоров'я усміхається. Як ти думаєш? Правильно, для того, щоб бути сильним, здоровим, усміхненим, кмітливим, нам потрібно рухатися. Які зміни відбулися із твоїм організмом від народження? Фотографії та розпитаю дорослих, як ти ріс чи росла. Це буде дуже цікаво.
Визнач зріст і масу свого тіла. Порівняй отримані результати з наведеними нижче показниками. Хлопчик міряв свій зріст та масу. Висота має бути від 122 до 128 см приблизно. Маса від 23 до 26 кг. А в дівчаток зріст має бути від 121 до 127 см, маса тіла від 22 до 25 кг. Поцікався, визнач, будь ласка, зріст та масу. Як змінилися твої зріст і маса порівняно з минулим роком?